Дітки, послухайте віршик та скажіть, про яку пору року йдеться. Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літечко з двора. Про яку пору року йдеться? Правильно, про осінь. Діти, а що можна почути восени в природі? Послухайте уважно. Що ви почули? Шелест листя, звуки птахів, дощу та грому. До нас сьогодні з осіннього лісу завітала сова. Вона привела із собою друзів. Зайчик, білка, їжачок та ведмідь. Порахуємо, скільки їх завітало. Один, два, три, чотири. Всього чотири. А як ми можемо їх назвати одним словом? Хто це у нас, дітки? Правильно, це звірі. А скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? А хто стоїть другим? Хто стоїть перед їжачком? А після білки? Наші тваринки вирішили покликати своїх друзів, щоб погратися з нами. До нашої білочки завітали дві сестрички. Скільки стало білочок? Давайте ж порахуємо. Одна, дві, три. Число три позначаємо цифрою три. Яка гарна цифра три. Вона схожа на завиток. Обведіть пальчиком цифру три. Діти, скільки білочок було спочатку? Скільки до неї прийшло? І скільки стало? Отже, число три складається з двох чисел один та два.
Тепер білочка пропонує нам пограти в гру та назвати, які геометричні фігури зображені на картинці. Дивимось уважно, діти. Це у нас квадрат. Це круг. Це прямокутник. А ось ця геометрична фігура називається трикутник. Послухайте, діти, як сперечаються білочки та їжачки. Вони не знають, кого з них більше. Давайте ж порахуємо їх. Порахуйте, скільки всього білочок. А тепер порахуйте їжачків. Кого насправді більше? Білочок. Це можна позначити спеціальним математичним знаком. Ми поставимо цей знак між білочками та їжачками так, щоб розкритий дзьобик дивився на білочок. Це означає, що їх більше. На галас прибігли наші друзі, зайченята. Порівняємо їх кількість з білочками. Кого менше? Вірно, зайченят. Це можна позначити ось таким математичним знаком. Поставимо його між зайчатами та білочками так, щоб закритий дзьобик дивився на зайченят. Це означає, що їх менше. Чи весело ви сьогодні гралися з лісовими друзями? Чого ви навчилися під час ігор? З якою цифрою ознайомилися? Про які математичні знаки ви дізналися?